Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк, Луганськ, тобто під загрозою захоплення, потім Полтава, Харків, Дніпро. Потім приїхали журналісти на перемовини, російські журналісти в Аляску зараз, їх не поселили в ніякі отелі, а поселили в ангари, зараз детально розкажу про це. Потім, що зараз буде на перемовинах, там Трамп що розказує. І саме головне, скільки Росія зараз виділила бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я вам постійно кажу, як вона працює. Коротше, поїхали. Значить, дивіться. Плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут нічого нема унікального. А, йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обичний план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини, поняли? Це методичка, яку він використовує з года в год, із того, ну, типа, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав, тут русські, ми захищаємо русських, потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати, поняли? Ну, ну все просто, ну, ну це неминуче. То я кажу, що якби, понятно, що всім хочеться миру, але це нереально. Мир це дорівнює, типа, далі захоплення території України, далі війна, і так, просто вона ще далі буде зміщатися, ще, ще далі в, в глибину України. І так, поняли, буде безконечно, поки не залишиться, і поки от Європа далі буде за планом. Потім йдемо далі. Приїхали журналісти а, <laughs> російські в Аляску, і їх поселили, вони почали дзвонити, а, там більше ста отелів. Їм ніхто каже, нема місць. Їх поселили в ангарах, сука, так їм і надо, як а, наші українці, і я це теж проходив. Жили в ангарах отак, що просто, ну, знаєте, було досками розділено, чи фанерою, чи гіпсокартоном. Лежали, спали, декотрі так рік, два, декотрі рік, три роки так жили. Я особисто таки знаю. От, от так їм, сука, й надо, хай поживуть, хай знають, як це ходять, там ще жалуються, можете там в Тіктокі знайти відоси, як вони це розказують. Потім а, Малюк розказав, що чотири і шість мільярда, це із того, що відомого, а, доларів виділено Росію, це, ну, це нереальні кошти, поняли? Нереально, на російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, ка ге бе працює за методикою сорок відсотків правди, шістдесят відсотків неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно вроді би правда, а потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити, все пропало, все погано, поняли? Отакі от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, бо де прям напряму вам буду показувати відоси про російські, буду казати, де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб, ну, просто нас морально знищувати. І українці морально, ну, дуже сильно знищені не стільки війною, хоча, ну, я розумію, що просто вже всіх, все, що можна, закінчилось, і двадцять п'яте дихання закінчилось, да? І звідки збереться ще нове. А іменно ментально в плані нав'язаних російських наративів. Поняли? Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняли? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, зараз Путін на перемовинах буде прогибати цю всю історію, що давайте там оце де лінія фронту, ви, ви там нам ту землю, і ми останавливаемся.